Ну, на даний момент така пустота є. Це, я думаю, зрозуміли, дивлячись по грі. Тому десь і хлопці у хлопців такі самі відчуття. Завтра відпочинемо, у нас коротка пауза, тому сумувати довго не приходиться. Ну, звичайно. Ми ж розуміємо прекрасно, що у нас поки ми, на жаль, не маємо повноцінної такої рівноцінної заміни. Ми розуміємо, що сьогодні, якби ми мали цю можливість навіть там Шарай, бачите, у нас після тяжкого виїзду Куція грав на уколах, йому великий такий респект. Та всій команді насправді, бо після важкого виїзду в Інгулець я боявся за фізичний стан, ну десь так і підтвердилося, ми вже в другому таймі менше створювали, але ще структури зберігали, дисципліновано грали, а вже не було тої, що в першому таймі ви бачили, скільки моментів було створено всі. Але менше з тим все одно було декілька нагод, ми могли навіть сьогодні ще десь перевернути гру, якби там м'яч залетів, коли Вендел пробив, все могло бути ще. Ну, я би сказав, що тут був ще мікроепізод до цього, коли в штрафному майданчику під Гончаренка прямою ногою пішов гравець, я не пам'ятаю хто. В принципі, суддя це признав і сказав, що якраз ось цей момент був таким невеличким тригером для цієї ситуації, бо і наші негативно сприйняли цей момент. Ну і, звісно, це вже кінець гри. Воно завжди так кубкові матчі. Я не думаю, що це щось нове було. Десь трошки емоції один одного там Годя, Назаренко трошечки десь не стрималися, а вже команди зреагували. Ви ж розумієте, на кону півфінал Кубка, і це емоції. Але я не бачу проблем. От навіть зараз знаю, що Назаренко з Годією поспілкувалися. Це якраз і є та повага, яка після гри проявляється. Попри все, так само вдячний футболістам, які теж знаходять в собі мужність підійти, подякувати, вибачитися, якщо потрібно.